Escherichia coli, часто скорочена як E. coli, є одним із найвідоміших та найкраще вивчених видів бактерій. Ось детальний опис. Історія відкриття E. coli була вперше виявлена та описана в 1785 році німецьким бактеріологом Теодором Ешеріха. Він ізолював цю бактерію з кишечника здорових новонароджених та помітив її здатність ферментувати лактозу, утворюючи газ. Відкриття стало важливим етапом у вивченні мікробіології та мікрофлори людини. Морфологія та фізіологія. E. coli – грам-негативна, факультативно анаеробна паличкоподібна бактерія. Вона має розмір близько 1,2 мікрометрів у довжину та 25 та 2 мікрометра у діаметрі. Клітинна стінка складається з пептидоглікану, а зовнішня мембрана містить ліпополісахариди, що можуть викликати імунну відповідь у людини. Життєвий цикл E. coli швидко росте та розмножується шляхом бінарного поділу. В оптимальних умовах поділ відбувається кожні 20 хвилин. Вона здатна виживати у різних умовах, включаючи як аеробні, так і анаеробні середовища. Екологія та розповсюдження. E. coli зазвичай мешкає в нижніх відділах кишечника теплокровних тварин, включаючи людей. Вона є частиною нормальної кишкової флори, сприяючи травленню та синтезу важливих вітамінів, таких як вітамін К і вітамін В12. Патогенність. Хоча більшість штамів E. coli є нешкідливими, деякі з них можуть викликати серйозні захворювання. Патогенні штами, такі як E. coli O157H7, можуть призводити до важких харчових отруєнь, діареї, гемолітико-уремічного синдрому та інших інфекцій, включаючи інфекції сечовивідних шляхів, сепсис та менінгіт. Роль у науці та біотехнологіях. E. coli є важливим модельним організмом у молекулярній біології, генетиці та біотехнологіях. Вона широко використовується в лабораторних дослідженнях через простоту культивування, швидке розмноження та легкість генетичної модифікації. E. coli допомогла відкрити основні механізми реплікації ДНК, транскрипції та трансляції, а також розробити методи генетичної інженерії, такі як плазміди та методи рекомбінантної ДНК. Цікаві факти. E. coli була однією з перших організмів, геном якої був повністю секвенований. Вона використовується у виробництві інсуліну та інших важливих медичних препаратів через методи генної інженерії. E. coli може виживати в різних екстремальних умовах, що робить її об'єктом вивчення у контексті стресової біології та адаптації. Цей детальний опис дає уявлення про важливість E. coli у медицині, науці та екології.